Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні у ній, у цій програмі бере участь Roman Bachynskyi.
І ведуча Марія Олександрівна Караван.
І обрали ми тему, на мій погляд, досить цікаву, неординарну, глибинну і дуже таки, ну, неймовірно, як це сказати, навіть не знаю, ну, ну дуже така актуальна, можна сказати.
Яку не можна цю сторінку обійти в історії козацтва.
Так, так.
Ми її не можемо обійти.
І знаєте, душа нашого народу дуже прадавня. І такі ж прадавні, самобутні, неперевершені є філософські, морально-етичні обряди, традиції, звичаї нашого народу. І от серед таких звичаїв чи обрядів і традицій можна назвати характерництво. Цікаво, що за радянських часів це слово обминали, чомусь боялися, бо ну, боялися із-за того, що вважали, що це щось пов'язане із якимось там від, відьмарством, чаклунством, а це ж далеко не так. Це, слухайте, для того, щоб стати характерником, мало недостатньо володіти певними парапсихологічними особливостями. Треба дуже багато і довго працювати над собою. Прийти.
Удосконалювати себе, постійно себе вдосконалювати.
Так, так, мати високу душу, мати величну і велику вдачу, бути надзвичайно доброю, порядною людиною, а пройти такі випробування не кожен міг пройти, і не кожному козакові випадало бути характерником. І цікавий ще той факт, що ті люди, які мали такі здібності, але не жили е, в стані козаків, їх називали е, знахарями, ведунами, але вони були люди Божі, світлі, вони допомагали, лікували, уберігали від е, різних пошкоджень. І під час війни теж велику допомогу надавали. Ну, а в козацькому середовищі, та це ж були неймовірні люди. Про них описує Василь Шкляр у своїй книзі «Характерник». Про них,
Вона перед нами. Вона, ця книжка перед нами.
так, так, цікаво надзвичайно. Ну, саме прізвище Шкляр говорить саме за себе.
Характерники, про них дуже дослідження здійснив Тарас Каляндрук на основі джерел. Вони вміщені в кінці цієї монографії аж на дванадцяти сторінках. Уявляєте, це ж треба було дослідити. Це унікальна, гарна, надзвичайно цінна книга. Понад одних тільки ілюстрацій і фотографій понад чотириста. І він ось навіть продемонструю, як, ну, наприклад, невеличкі такі. А щодо характерників, то він називає тут, називає тут чимало прізвищ. Першим це іде в нього Іван Сірко. До речі, саме Сірко зображений головний герой цієї книги «Характерник». Козаки головний, але він там, о, він там виконує велику дуже роль. Е, Семен Палій надзвичайно такий характер мав. Е, його, його мужності боялися всі. Якщо Сірко великий воїн був, той знав, хто що думав. Ото там по тім боці Дніпра були татари, пише автор. Та як задумають вони було воювати, то Сірко й каже козакам: збирайтесь докупи, бо на нас уже орда піднімається. Він був такий сильний, що як хто на нього шаблею ударить по руці, то не відрубає шабля, бачите, не відрубає, а тільки синя та рука буде. Його татари не могли подужати і розповідають, кажуть, казали про нього, він шайтан. Називали, бачите, шайтаном. Ну, а дуже такий був Палій, високого зросту, плечистий, горластий, в битвах хоробрий. І завжди за ним була перемога. Ось які вони були характерники, козаки-характерники. Ну, вони багато чого могли. Я думаю, ви продовжите, розкажете, що вони могли і перепливати так, що ніхто не знав води, і могли появлятися там, де не очікували їх. Ну так же, правда?
Так, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Одна із тем, яку ми вже з Марією Олександрівною говорили, це характерництво, яке було в нашому козацькому середовищі. Про характерників пишуть дуже багато письменників, особливо в українському народі про них багато переказів і легенд. А давайте згадаємо, а хто були ці характерники? Чому вони так прославилися в нашому козацькому середовищі і що вони після себе лишили?
Значить, характерники – це не тільки ті люди, які мали надзвичайні якості, здібності такі, але вони ще ж і лікували козаків.
Здібності. Так.
Вони писали історію козацтва, вони розкладали легенди про козаків, і також вони багато над собою працювали і фізично, і морально. Кожний козак-характерник, він був дуже грамотна людина. Він завжди з собою носив книжки і завжди е, він е, вивчав щось нове. Це, щось нове. Це були філософи того століття. А які риси приписують козакам-характерникам? Кажуть, чаклуни чи відьмарі.
Ну,
Їм тільки недруги приписують якісь такі нехороші риси, а в нашому українському народу їм приписують які найкращі риси. Це були надійні захисники нашої української землі.
так.
Це ті люди, які могли згуртувати коло себе е, гурт, е, могли згуртувати сотню, тисячу людей і могли за собою повести. Обладаючи такими способностями, ці е, козаки-характерники дуже часто приносили велику користь е, в кожному війську. Вони дуже любили, козаки-характерники, коли сходить сонце. Вони дуже любили, коли роса на сонці. Е, і коли йшли в похід, вони проводили такі ритуали, щоб похід їм досить вдало пройшов.